Це рак?
Це меланома. Меланома – це злоякісна пухлина шкіри, яка може уражати будь-яку частинку вашого тіла. Ризики, звичайно, підвищуються через надмірний вплив ультрафіолету, через канцерогенний вплив. І від цих ризиків не застрахований ніхто. Тому мусимо пам'ятати, що треба захищати відкриті ділянки шкіри від дії сонця, особливо в активний період літній, використовуючи сонцезахисні засоби з фактором захисту SPF 50+. Якщо у вас з'явилося нове утворення, якщо це утворення особливо відрізняється від всього іншого, що є на шкірних покривах, тобто інакший колір має, темнішого кольору, чорного кольору або навпаки рожевого кольору, якщо це утворення не схоже на все інше, якщо воно активно змінюється за короткий термін часу, це вас має насторожити та привести на дерматоскопічне